Вітаю, друзі! Знаєте такий вислів «банкет у чуму»? Так от, це саме те, що зараз відбувається в Кривому Розі. Для прикладу, ми з вами розглянемо заплановане вілкуляками велике крадівництво на реконструкції 2 кілометрів дороги на проспекті Гагаріна, який Вілкуляка хотів назвати проспектом Павлова. Але ми з вами йому завадили.
Орки.
Єдине, що ми не можемо йому завадити, це мародерити.
Да.
Бо для нього закон ніщо інше, як туалетний папір, яким він щодня підтирає свою хитру сраку. Зараз в Кривому Розі відбувається повна вілкуляча анархія. Пиляються дерева, будуються мафи, проводяться тендери по щонайменше вдвічі завищеним цінам, ставляться паркани на проспекті Миру і тепер от великий дерибан на так називаємій реконструкції проспекту Гагаріна.
Это все реально.
Поки що точно невідомо, скільки грошей на це буде виділено з наших податків, але я точно знаю, що в кишені Вілкуляк і його посіпак повернеться щонайменше 50% від цієї суми. Бо Саша Полтинник іначе не працює, якщо відкат у 50% не отримає.
Мы хорошо могли получать.
Зараз я вам усе детально розкажу, але спершу попрошу вас з розумінням поставитись до мого прохання підтримати розвиток цього каналу, підписатись, поставити лайк, прокоментувати і задонатити. Адже ви моя єдина опора. Ви, мої співгромадяни, мої земляки і мої сусіди, єдині, хто мене підтримує, і завдяки кому я продовжую цю роботу.
Кривой Рог точно никто не приедет нам помогать.
Минуле відео із розслідуванням про Ворводоканал сумарно подивилося 8 тисяч людей, серед яких знайшлось троє, хто задонатив по 100-150 гривень, за що я безмежно вдячний.
Спасибо.
Адже ваші донати дозволяють мені і надалі не попадати у пастки, які мені розставляє Вілкуляка.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Сплачувати за оренду маленької квартирки та купувати їжу. Без вашої підтримки все, заради чого ми так довго йшли, може припинитись. Тому ще раз прошу, підтримуйте. Тепер до суті. Почнемо спочатку. В Кривому Розі не існує такої сфери господарництва, до якої не причетна так звана міська влада. Просто не існує такого місця, яке приносить гроші і з якого нічого не отримують вілкуляки.
Они не платят ни копейки денег.
Навіть за продаж заборонених речовин до гауляйтера потрапляють відкати, адже ані він, ані його батько за всі 13 років правління Кривим Рогом ні разу не озвучили існування цієї проблеми. Вони її чомусь не помічають.
При прямых лучах солнца.
Я знаю чому, але про це не в цьому відео.
Четко.
Тут про проспект Павлова. Ой, перепрошую, поки що він називається проспектом Гагаріна. Тож, у 2021 році з наших податків вілкуляки виділили 2,5 мільйони гривень на проєктні роботи по капітальному ремонту дороги по проспекту Гагаріна. Був оголошений тендер. Ось він.
В тендері, як ви бачите, взяли участь дві компанії. За вілкулячою традицією перемогла та, яка вже давно допомагає викачувати гроші з нашого бюджету.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Ця компанія вимиває із казни наші податки з 2017 року по сьогодні. У 2021 році ми з вами сплатили їй аж 20 мільйонів гривень. А усього за час роботи цієї фірми, за даними аналітичної платформи YouControl, з наших кишень на її рахунки переведено майже 60 мільйонів гривень. 59 мільйонів 613 тисяч, якщо бути точним. Та повернемося до тендера. У 2021 році за те, щоб порахувати, скільки нам коштуватиме капітальний ремонт 2 кілометрів дороги на проспекті Гагаріна, ми з вами вже заплатили 2,5 мільйони гривень. Але тоді чомусь роботи так і не почались. Наважусь припустити, що це лише тому, що вілкулякам треба було гроші вимити. А на проєктах це дуже легко зробити. Можна замовити проєкт будь-на що, але врешті-решт нічого не робити. Гроші сплатити, потім вони повертаються. Бумаги є, а грошей немає.
Они, я уверен, понимают.
Цього року тендер здорожчав до 3 мільйонів гривень. Поки що йдуть торги, і ми точно не знаємо, хто візьме участь та хто переможе. Ну як не знаємо? Здогадуємось. У новому тендері капітальний ремонт замінили словом реконструкція. Усе інше залишилося майже без змін. Проєктувальникам треба буде вирахувати, скільки коштуватиме заміна дорожнього полотна проїзної частини та тротуарів, улаштування велосипедних доріжок, острівців безпеки на нерегульованих пішохідних переходах, заїзних карманів та обмежувальної огорожі на зупинках громадського транспорту, автостоянок тимчасового зберігання, кабельної каналізації для мереж інтернету, пандусів з пониженням бортового каменю та облаштуванням тактильної плитки в місцях пішохідних переходів. Ще мають бути, але не факт, що будуть встановлені камери відеоспостереження з підключенням їх до електричних мереж та до мереж інтернет-провайдерів. Окрім того, планується встановлення турнікетного огородження.
Чем хуже, тем лучше.
Плюс буде замінення світильників та мереж зовнішнього освітлення в зв'язку з заміною опор. Можливо, буде перенесення бігбордів, які належать вілкулякам через підставні фірми. Ну, тобто вони просто їх перекілішують. Ще треба буде щось вигадати із зливними каналізаціями та перенести газові мережі з проїзної частини, щоб на дорогах було менше каналізаційних люків, бо наші професіонали так і не навчилися робити ці каналізаційні люки в рівень з дорогою. Скільки років вчаться, все ніяк. Окрім того, планується заміна опор та контактної мережі тролейбуса, заміна теплових мереж на трьох ділянках, заміна мереж водопостачання, заміна мереж водовідведення. Виконувати ці роботи треба буде без зупинки колектора. Ви просто уявіть об'єми робіт та уявіть, скільки грошей попиляє Веста Шляхбуд на цій реконструкції.
Только 8 миллионов.
На цьому кругленькі суми отримують не тільки вілкуляки, а ще й колишній міський голова Любаненко та найбагатший равін Кривого Рогу, яким належить компанія-монополіст, яка ремонтує усі дороги в нашому місті. До речі, про равіна, просто думки вголос. Цікаво, а це кошерно, коли в єврейську школу набирають неєврейських дітей за гроші? Але то такое, якось окремо розповім за цю хабарну схему.
Повернемося до тендерної документації. Найцікавішими, на мою думку, тут є два пункти. В першому вказано, що розрахунок треба проводити з огляду на інтенсивність руху на 15 років. Тобто ця реконструкція має протриматись 15 років без ремонтів. Але скажіть мені, от просто зараз, поставте відео на паузу та назвіть мені об'єкт, який ремонтували вілкуляки за останні 13 років, які вони при владі. Назвіть об'єкт, який 15 років простояв і не почав псуватись вже на наступний рік після того, як вілкуляка перерізав червону стрічку і відкрив об'єкт відремонтований типу.
Поки ви намагаєтесь пригадати, я вам нагадаю про ось цю дорогу на Ювілейній. Так зараз виглядає. Це не зараз, це 2 роки тому знімав, через рік після того, як її відкрили. Ось так вона зараз виглядає. Ось така якість роботи за наші з вами сотні, десятки мільйонів гривень, які освоює і використовує Веста Шляхбуд. І це лише один із прикладів, таких прикладів безліч. Просто подивіться, ось пофарбований паркан. Скільки він ще простоє, скільки років гарантії, хто по гарантії щось переробить. І це все лише один з багатьох прикладів. А таких прикладів дуже багато. Та майже все, до чого торкалася рука Вілкуляк, виглядає вже на наступний рік приблизно ось так. І ви поки можете згадати ще якісь приклади, я не знаю, їх просто до хіба, дуже багато.
Поки ви пригадуєте, ми йдемо до другого пункту, точніше до сьомого пункту тендерної документації. В шостому вказано, що за все це платимо ми з вами. Вілкуляки крадуть, галімі фірмочки заробляють і дають відкати, ми за все платимо. А от в сьомому пункті вказано, що не вимагається розрахунок ефективності витрат цих грошей.
Все. Все.
Я ж правильно розумію, що байдуже, наскільки це зараз необхідно. Байдуже, що все місто виглядає як помийна яма. Але проспект, який невдовзі буде носити ім'я Павлова, має бути відремонтовано на всі гроші, які лишаються після сплати всіх відкатів і закупівлі дешевих матеріалів по ціні доставки їх із Юпітеру. І все це під час війни.
Война все спишет.
Під час, коли Арахамія оголошує, що може бути наступ з боку Білорусі. Під час, коли війна незрозуміло коли закінчиться.
Я думаю, ми стоїмо перед великим викликом, перед тим, що може бути відкритий другий фронт десь приблизно на 1000 кілометрів потенційного фронту з Білоруссю. Це насправді великий виклик, тому що ми мусимо призвати більше людей в нашу армію, щоб створити принаймні 8 бригад іще, щоб контролювати цю лінію фронту.
В той момент, коли можливо все, як використання кацапами ядерної зброї, так і повна їхня мобілізація і захоплення ще більшої кількості міст в Україні.
Орки.
Ні, ми не закуповуємо зброю, не закуповуємо пікапи для наших військових, ми не закуповуємо ППО. Ну, окрім тих прожекторів, які Вілкул придбав за наші гроші і які у останню атаку дронів виявилися не такими ефективними, як він їх рекламував. Це якийсь маразм насправді. Йде війна, в нас є купа поранених захисників, нам потрібні нормальні лікарні, потрібні реабілітаційні центри, нам потрібно робити те, що буде корисним для суспільства та для нашого міста. Нам потрібне те, що допоможе виграти війну і допоможе тим хлопцям і дівчатам, які жертвують собою, щоб Вілкуляка міг красти.
Все крали.
Але ж він те й робить, вигадує схеми, як красти й надалі.
Я не могу сказать, крал или не крал.
Я це розумію так. Він зараз робить все можливе, щоб залишитись при владі після війни.
Это надо тоже понимать.
Але якщо в нього не вийде, намагається якомога більше вкрасти, щоб було з чим тікати до Іспанії, де в нього вже є маєток, та жити там за вкрадені в нас кошти, як справжній іспанський дон Вілкулдон. Але найгірше тут знаєте що? Для мене найгірше це те, що знайдеться ціла армія ідіотів, які будуть дякувати йому за вигадані ним перемоги, за те, що він хоч щось робить, та краде щонайменше 50%, але ж хоч щось робить. Дякувати Вілкуляці за те, що він за наші податки щось робить, це як дякувати банкомату, який з вашої картки видає вам гроші. Але зазомбовані цього ніколи не зрозуміють. На жаль. Дякую за увагу. Слава Україні, слава героям, які жертвують собою, щоб Вілкуляка міг мародерити і набивати собі кишені. Живіть довго і процвітайте, мої друзі, мої співгромадяни, мої сусіди.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково повинно подобатися.